Над зруйнованим Покровськом сходить сонце. Український сокіл готується до польоту, е символ волі й сили. У його очах жне попіл війни. Він бачить те, чого не бачить ніхто. Він здіймається над містом, що вистояло, щоб стати очима захисників. Серед диму й вибухів пряні лише один герой бачить усе згори. Його крила змінюються. Природа зливається з технологією. Від більше, ніж птах. Це символ неба, що бачить усе. Його сенсори фіксують рух ворога, Опіне, кожну тінь, кожен шепіт. Він ловить у повітрі чужі сигнали. Там бле страх і хаос. Ворог не знає, що його чують. Сигнал передано. Координати зафіксовано. Українська розвідка вже готує відповідь. Наші воїни вже готуються діяти. Координати підтверджено. Грім української артилерії наближається.
Сокіл спостерігає. Українська земля повертає собі спокій.
Залізо знову стає пір'ям. Він повертається до свого природного образу. Народ не здається. З руїн постає нове життя.
У його погляді дозосновія віра в тих, хто боронить дім.
Слава Україні! Героям слава!